Судом доведено право кожного одесита, та, власне, як і кожного громадянина України, на мирний протест, право на ненасильницький спротив, право на захист своїх прав, будь то політичних, економічних, культурних, і право бути вільним від образ і наклепів з боку представників влади. Натомість цим рішенням суду доведено, що влада, одеський міський голова, правляча партія регіонів не мають права вішати ярлики і здійснювати наклеп по відношенню до людей, які мають власну громадянську позицію і перебувають в опозиції до правлячої партії. Дане рішення суду, по суті, є довідкою для Олексія Костусева, яке засвідчує його неадекватність, довідкою про те, що він є хам і провокатор. І перша його реакція на рішення суду, ну, вона, власне, також є неадекватною, тому що навряд чи людина, яка, ну, скажімо так, є законослухняною, як мінімум адекватною, може заявити про те, що я не буду ні перед ким вибачатися. І все ж таки йде мова про рішення суду, суд, який винесений ім'ям країни, в якій він перебуває на важливій посаді. Йде мова про дію по відношенню не до певної політичної партії, а до територіальної громади, до всіх одеситів, які в той день представляли одеську громаду.